Це наше. Є в нашій країні місто, яке охороняють шляхетні кам'яні вартові. Кожен із них має свою історію та призначення і символізує королівське благородство царя звірю. Цих унікальних стражів у місті нараховують понад 4 тисячі. Є будинок, на якому майже 100 левових зображень. Лев що оселився на висоті більше 400 метрів, де спостерігає за всіма з висоти пташиного польоту, найстаршому левові більше шести сторіч. До ледячих рекордів можна додати ще й те, що жодне інше місто світу навряд чи може похвалитись такою кількістю гербів свого міста. Це наше і це твоє. Із задоволенням представляємо вам конкурсні малюнки учасників. Висловлюємо щиру захопленість вашими роботами і впевненість у тому що найталановитіші в світі діти наші. Це наше.